Питання навіть не в літаках, питання в пілотах. У нас вони вкрай обмежені. Це кращі з кращих.
Проблема у чому? Мається на увазі, що втрата одного літака, вона тягне за собою якусь ланцюгову реакцію з експлуатації інших літаків, чи йдеться про в цілому послаблення протиповітряної оборони?
Для цього є слідство, є спеціально навчені люди з досвідом, які повинні провести там, не знаю, десяток, щонайменше, різноманітних експертиз.
Невже ми дійсно маємо звітувати про кожен втрачений літак, танк, гармату і так далі? Повітряні сили Збройних сил України підтвердили, що Месь загинув двадцять шостого серпня під час російської масованої атаки. І в ході відбиття російського цього масованого удару, всі ми пам'ятаємо, скільки летіло тоді ракет на Україну і безпілотників, Moonfish знищив три крилаті ракети і один ударний безпілотник. І вчора, двадцять дев'ятого серпня, з пілотом уже попрощалися його побратими-льотчики, командири, підлеглі, друзі і колеги. З нами на зв'язку військовий експерт Іван Ступак. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, студія, дякую за запрошення.
Дякую, що долучилися. Тема дійсно складна і варто розуміти, що загибель військових на війні – це процес природній, так і неминучий. І у небі це чи на землі, хороша в них техніка чи погана. Але от нездоровою є, мабуть, комунікація, яка відбувається з вчорашнього дня і з боку суспільства, і з боку деяких народних депутатів чи народної депутатки. Про це ми обов'язково також згадаємо і поговоримо. Але в цілому, от можете прокоментувати, як ви бачите реакцію суспільства на от першу втрату таких дорогоцінних нам еф шістнадцять, так, вже більше навіть про літак говорять, ніж про втрату пілота, от е, про трохи нездорові тенденції, чи, можливо, це природня реакція, як ви це бачите?
Ну, давайте так скажу. Я от в своїй інформаційній бульбашці, от всі люди, з ким я спілкуюся, те, що я бачу, я не бачив якихось там, не знаю, там, переживань з приводу залізяки. Так, це залізяка, це коштовно, але ще раз, це залізяка. Навпаки, все моє оточення, воно переживало саме за смерть пілота, бо, ще раз, літак можна придбати, взяти в лізинг, в оренду, в тимчасове користування, там, ну, звісно, там, вкрасти це, це вже така метафора, але тим не менше. А пілот – ні, це людина. Без пілоту, без людини жодна, навіть найсучасніша авіаційна техніка нічого взагалі не вартує. Та будь-яка техніка, навіть міста нічого не вартують без людей в них.
Тоді пропоную вже продовжити про це, власне, про що я вже почала говорити. Власне, Мар'яна Безугла, народна депутатка, Вже встигла звинуватити повітряні сили і, власне, командувача повітряних сил у брехні і в недоговоренні певної інформації про дійсні причини загибелі пілота і втрату літака. І за інформацією Безуглої, еф шістнадцять українського пілота Олексія Меся був збитий нібито зенітно-ракетним комплексом «Петріот», а власним же через дискоординацію між підрозділами.
Мгм.
У доповідях зазначили, що він не впорався з керуванням. Так написала Безугла у своєму Фейсбуці. Ну і, власне, пізніше «Голос Америки», посилаючись на своїх анонімних там джерела, повідомив, що військові все-таки розглядають кілька версій і включно з дружнім вогнем своїх П П О. Як потрібно варто, як варто реагувати на цю інформацію, так, без підтверджень офіційних, тому що офіційних від повітряних сил не було саме про причини загибелі, про причини падіння цього літака. Як варто реагувати на альтернативні такі версії?
Так, ну, по-перше, не розганяти зраду одразу, бо пройшло буквально там скільки, день-два, і вже інформація, що і Патріот, і friendly fire, ну ми не знаємо це цього, чи було це, чи не було це, чи було збиття російської якоїсь ракети, або не впорався пілот з керуванням, ми не знаємо. Для цього є слідство, є спеціально навчені люди з досвідом, які повинні провести там, не знаю, десяток, щонайменше, різноманітних експертиз, перш ніж дійти такого висновку, як дійшла пані народна депутатка одразу. Розумію, що хтось їй там підсказав, і вона скористалася цією інформацією. Я не знаю, хто це був, це група людей, це, чи це одна людина якась. Це варто вже її запитати, звідки в неї такі висновки. Але взагалі не поспішати, дайте час зробити after action review, тобто це розбір польотів, так це називається, в будь-якій сфері, проаналізувати, що відбулося. Звісно, з урахуванням війни є така вірогідність, що нам можуть не повідомити причини падіння цього літака, бо там, по-перше, ну, по-перше, так, це дуже болюче для української влади. Коли ми отримали ці літаки, ми їх отримали там дуже мало, десять штук, пілоти всі пораховані, вони всі супер-супер класні, навчені, тут ми їх втратили. І тому знову повертатися до цієї теми, я думаю, що влада не захоче ані політичне керівництво, ані військове керівництво. І припускаю, що, можливо, там, не знаю, там, за місяць, за півтора ми зможемо дізнатися про там, причини падіння саме із західної преси, бо хоч не хоч, але українська влада повинна буде поінформувати американців або власників літаків, хто, хто це передав, Нідерланди, наприклад, що відбулося, чому відбулося падіння, це, можливо, технічні причини, не знаю, там прилади вийшли з ладу, або неправильна, ну, не знаю, там, помилка пілота, або дійсно був, було враження ракетою, неважливо якою, українською або російською, ми не знаємо. Тобто кожна версія, вона повинна розглядатися в рівній мірі, і тільки після того, як кожна там версія відкидається, ні, цього не було, ми перевірили, відкинули, залишилося три, потім відкинули, відкинули ще одну, залишилося дві, поки не залишається одна, і в рамках неї вже працюють слідчі органи.
Але це ж, в принципі, нездорова ситуація, коли ми маємо ось таку інформацію, дещо маніпулятивну, дещо ми не знаємо, правда, це так, хайпова, ви праві.
Хай, хайпова.
Але як журналістам і як суспільству, я бачу, що вже деякі колеги, народні депутати, колеги Безуглої, народні депутати також реагують, Соломія Бобровська також вже, вже відреагувала на те, що це ненормальна тенденція, і це ж не вперше вже із, з її боку, так, з її джерел тих самих. І навіть от колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат, він закликав все-таки Службу безпеки України і Де Бе Ер розслідувати ось ці її заяви, дописи і так далі. Це дійсно закінчиться лише хайпом, і далі в, в таких наступних подіях буде так само, як і було попередньо. Закінчиться хайпом, закінчиться там якимись заявами, що ес бе у реагуйте, і далі нічим не закінчиться. Чи ви тут теж бачите якусь таку діяльність підривну щодо оборони, обороноздатності держави?
Ну, давай так, і, ну, дописом пані Мар'яни користуються російські пропагандисти. Я вже от зранку бачив повідомлення від ТАСС, що за нашими даними, або це був friendly fire, збитий літак, і там посилання там на українських посадових осіб, але далі, далі неможливо відкрити, бо треба ві пі ен завантажити. Я обламався, перепрошую, завантажити ві пі ен і читати російські ці новини. Але ось чотири рядочки перші це були таким чином, тобто дійсно користуються. Ну, що можна зробити? Ну, по-перше, дуже це схоже, знаєте, на що? На Олексія Арестовича, коли він теж буквально, згадайте, ракета була в Дніпрі, приліт, і він одразу сказав, там в мене знайомий ПВОшник, він каже, що це була українська ракета, не, не російська ракета, а це українська була. Після цього був дійсно скандал. Пані Мар'яну неможливо звільнити з посади, бо вона була обрана, вона, якщо не помиляюся, навіть виключена з фракції «Слуг народу», її зняли з посади заступника голови комітету з питань оборони, національної оборони, безпеки та розвідки, але вона залишається народним обранцем і вона продовжуватиме, швидше за все, генерувати такі ось матеріали. То для слідства важливо питання перше, хто е- допомагає пані Мар'яні з такими матеріалами, чи не є там російського сліду? Ще раз, я не висуваю жодних звинувачень, але для української контррозвідки це було б, ну, не то, що е- обов'язково, це дійсно дуже-дуже обов'язково треба було б зробити, з'ясувати, хто з, за, допомагає такими матеріалами провокативними. А, ну і, можливо, провести якусь профілактичну роботу. Я не знаю, є такий термін в Службі безпеки України – профілактика, коли співробітники Служби безпеки зустрічаються з людьми, які ще не вчинили кримінального правопорушення, але десь там на межі. І з ними спілкуються, знаєте, як дорослий з дитиною. Ну, ти там будь обережним, або, або обережною, бо ми бачимо, що в твоїх діях там щось бачається, ви там, ну, ми на вас не тиснемо, але, будь ласка, на там поворотах, щоб вас там дуже заносило. В принципі, і така форма теж може мати місце.
А аналітики Інституту вивчення війни вже прокоментували цю подію наступним чином. Я зацитую, що будь-які втрати серед і так обмеженої кількості переданих винищувачів еф шістнадцять та підготовлених пілотів матимуть великий вплив на їхню експлуатацію Україною, зокрема частини П П О чи підтримки повітряно-наземних ударів. Моє питання – проблема у чому? Мається на увазі, що втрата одного літака, вона тягне за собою якусь ланцюгову реакцію з експлуатації інших літаків, чи йдеться про в цілому послаблення протиповітряної оборони?
Я думаю, ланцюгова реакція. Дивіться, я не є фахівцем в авіаційній галузі, але я можу використати приклади по аналогії, як це відбувається в різ-, в різних сферах там, людського життя. От коли відбувається щось, е, там, не знаю, ну, щось екстравагантне, екстравагантне, якась там, не знаю, там, екстраординарна ситуація, щось, emergency, щось, щось відбувається, то першим, е, першим кроком, що робить керівництво, так, всім зупинитися, не робити ж-, жодних різких кроків, е, жодних різких рухів, дайте розібратися, потім будемо там виходити з ситуації. Неважливо, там, наприклад, в авто, автопарк, таксі, хтось потрапив в аварію, одразу всім там вказівка, так, не перевищувати швидкість, не виїжджати сьогодні, нам не потрібні надзвичайні події а, ще додаткові протягом, наприклад, наступних сімдесяти двох годин. Поки ми проаналізуємо, потім дамо якісь висновки, рекомендації, і після цього повернемося, можливо, в нормальний режим. В принципі, так в будь-якій сфері, і в моїй сфері, в колишній роботі Служби безпеки України також це відбувалося. Якийсь, не знаю, там щось несподівана подія якась велика, керівництво дає вказівку всім загальмуватися, зрозуміти, зробити висновки, проаналізувати, і після цього ми поверталися там до нормального функціонування. Тому, можливо, тут буде саме така історія. А, обмеження, обмежені будуть пілоти, можливо, там в радіусі дії, ближче до фронту не підлітати, можливо, обмежені будуть в якихось там маневрах, а, і пролі-, проаналізувати ще раз, чого це відбулося. Якщо помилка пілота, в якому саме форматі? А, якщо це там ракета, що за ракета? Російська, українська, не дай Боже, але це треба проаналізувати, бо це безпека наших пілотів на майбутнє. І останнє скажу, ще раз, питання навіть не в літаках, питання в пілотах. У нас вони вкрай обмежені. Це кращі з кращих, яких ми залучили перше, забрали, забрали з фронту, вони поїхали там до Сполучених Штатів, до Німеччини, до Румунії, вчилися на тренажерах, потім вчилися безпосередньо з інструкторами, потім самостійно літали. Це кращі з кращих, і краще у нас просто в Україні немає. Нам, у нас наша лавка запасних, вона дуже, дуже коротка.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з військовим експертом Іваном Ступаком, говоримо про першу втрату літака еф шістнадцять, втрату українського пілота, загибель українського пілота на псевдо Moonfish Олексія Меся. І, власне, от ви говорили про те, що дійсно можемо зараз працювати лише з заявами, так, тому що немає якихось таких підтверджених фактів офіційних. І хочу попросити вас відреагувати ще на одну заяву, тому що в Пентагоні також уже прокоментували, ну, точніше прокоментували, що вони коментувати не будуть, і за всіма коментарями звертайтеся до України. Але от ви сказали, що нам все одно треба буде звітувати про втрачену техніку, пояснювати, що як відбулося. І тут у мене питання до суб'єктності. Невже ми дійсно маємо звітувати про кожен втрачений літак, танк, гармату і так далі? Чи ми змушені це робити з певних причин? Як ви це можете пояснити?
Дивіться, це комунікація. Нам передають цю техніку, вона коштує гроші. Гроші, які заробили ці країни, неважливо, це Нідерланди або Сполучені Штати, внаслідок своєї господарської діяльності вони створювали там великі продукти, iPhone, там, не знаю, що там, неважливо, що, сплачували податки до бю-, до бюджету, вищі посадові особи правильно розпоряджалися цими грошима, вкладали їх в правильні сфери, інвестували у виробництво цієї техніки, це ж інтелектуальна власність, це технології, тобто, ще раз, ну, нам передали те, що вони накопичили свій ресурс. Ми повинні прокомунікувати, що так, ми втратили, але через які причини ми проаналізували, і на майбутнє таких причин більше не буде. Або навпаки сказати, слухайте, шановні американці, там, компанія Lockheed Martin, у вас тут такий, перепрошую, великий косяк у вашому П О, воно внаслідок дії, там, ну ще раз фантазуємо, там, російського ребу просто виходить з ладу, і це призвело до того, що ми втратили нашого пілота і втратили а, коштовну техніку. Тому, будь ласка, вам треба здійснити там певну ревізію, перевірку і зробити апгрейд вашої техніки. І такий теж е, розвиток подій дуже можливий. Але, тому, але ще раз, загалом нам треба комунікувати, і пан Умєров буде зустрічатися з паном Ллойдом Остіном, і питання це виникне. Так що там з літаком? Що відбулося? І пан е, Умєров не може сказати, ну, він впав. Це ж не, не Російська Федерація. Що, що з подводною лодкою? Вона утонула. Ні, ми ж не можемо сказати. Ми повинні пояснити, що відбулося.
Просто знаючи е, от такий, те, що є в армії, ще зберігається оцей страх звітування і е, про те, щоб не тряслися, мені просто не хочеться, щоб над кожним, не знаю, леопардом там, чи над кожною гарматою західного зразка, чи ще чимось, це було більше страху її втратити, так, ніж більше страху втратити людей.
Ось.
От в нас іноді так стається.
Згадайте, будь ласка, приклад, я не знаю, чи був в вашому дитинстві там приклад, коли коштовний кришталь, він стояв в серванті, і його не можна було чіпати, бо то, ну, то були якісь великі-великі події. І так він стояв все життя, його ніхто ніколи не використовував. Тут, ще раз, це техніка, і вона навпаки повинна користуватися, над нею не, не можна трястися. Так, треба бути обережним, не ставитися так, що та ну, нам ще передадуть. Ні, ми, там, ми обмежені в ресурсах, але ця техніка, вона служить для того, щоб знищувати ворога, якщо там це літак, допомагати там тим, хто на землі, під, підтримувати їх наступ. Якщо це там важка техніка, своєю бронею захищати від уламків, від всього, всього, всього. І ще раз, не треба над нею трястися.
І якщо підсумувати нашу розмову і, в принципі, те, що зараз є в інформаційному просторі, то навіть якщо це був friendly fire, навіть якщо це була помилка пілота, то як би правильно варто було комунікувати офіційним джерелам, повітряним силам, не знаю, міністру оборони, ем, аби ну, не виникало ось те, що виникло станом на сьогодні, додумування, якісь альтернативні версії, але журналістам треба якось реагувати. Ем, тому як цього уникнути от в плані, знову ж таки, комунікації?
Ну, західна модель, вона е, е, виглядає таким чином, ну, комунікація журналістів і е, посадових осіб. Скажіть хоч щось, дайте цифр і якісь подробиці. На жаль, в Україні буває багато таких моментів, коли no comments, ну, взагалі, ми не коментуємо, або взагалі, ну, просто мовчанка і розрахунок на те, що там потім будуть якісь надзвичайні події далі, і про попередні події всі забудуть, і, бо це неприємно, це неприємно згадувати. Як на мене, будь-яка подія, яка стосується великих сфер життєдіяльності України, в сфері оборони, якщо це там викликало великий суспільний резонанс, якщо це не стосується там, знаю, виробництва паляниці, деталі її виробництва, ну, нам це не треба знати. Знають військові, знають техніки, хай працюють. Але те, що викликає великий суспільний резонанс, ну, це треба пояснювати. Суспільство вже виросло, ми ж не російське суспільство, ми не білоруське суспільство. Люди вимагають знати в, а, в необхідній дозі. Скільки необхідно, будь ласка, там дайте, але поясніть, що відбулося. Якщо це дійсно friendly fire був, скажіть, так, на жаль, така історія була, але ми зробили це. Ми поспілкувалися з Lockheed Martin, ми поспілкувалися з компанією, яка є виробником патріотів, але, як на мене, ну, ще раз, це ж західна техніка. Західна плюс західна техніка, який friendly fire тут міг бути. Але ще раз, я не фахівець в авіаційній галузі, але тим не менш.
Е, поспілкувалися, проаналізували, внесли безліч змін, технічні, практичні, юридичні. На майбутнє, ми впевнені, такого, такої трагедії більше не відбудеться. Але ще раз, це війна, це залізяка, вона ламається, вона падає, вона може бути знищена. Ми повинні до цього бути готовими. Я вважаю, що це дійсно була правильна комунікація. Звісно, неприємно брати на себе удар і виступати перед пресою, давати незручні пояснення, потім тебе тиражують, нарізають ці шортсами, викидають в YouTube. Це неприємно, але ще раз, суспільство доросле і вимагає дорослого спілкування.
Дякую вам дуже, що долучилися до розмови. Військовий експерт Іван Ступак був з нами на зв'язку.
Дякую вам, дякую.
І говорили ми про, на жаль, трагічну подію, про загибель українського пілота з позивним moonfish, це Олексій Месь. І, власне, він був товаришем Джуса, іншого пілота, який загинув рік тому, десь в цей час, ось у серпні, наприкінці серпня була річниця його загибелі, і як і Джус, moonfish також загинув.